Так, нарешті, я быстренько збіжав. <laughs> Оглянути. Оновлення. <laughs> У нас обновили планшет. Я вже, я вже забув, як, як це все відкривати. Е, <laughs> Tab. Ні, не Tab. У мене це на X. Так, на X. У нас був. Тут має бути patch, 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 ghost, skin, face, head, body. Мала би бути тут ця штучка, що переможця як п'ять. Ні, мала би бути тут штучка переможця в конкурсі. Як такого бун там переміг в конкурсі за найкращий малюнок. От. Ну тут нічого не зап... так не змінилось, я запущу лобі. Так. Е, тренінг. Я знаю, бо ми обновилися, але я хочу ще пробігати, подивитися, що взагалі додали. Е, можливо, десь якісь мінімальні зміни. Хто не знає, минулий раз обновили от цю кімнатку. Добавилась там, там та кімнатка. І щоб її відкрити, треба знайти ключ-карту. І вона тобі дає доступ до а, закритої зони з інстом. От вона. До речі, ключ-карта якраз заспавнилася. А, так що ми якраз можемо і зайти і глянути. Хто не знає, хто не дивився, хто кому взагалі цікаво потім купити локдаун, пограти з нами, то собственно, от ця кімнатка. Тут є просто хлам. Е, і також є от вентиляції або от додаткові балони. По суті, ця кімнатка, ну, вона галіма, тому що. Ну, ні, тому що, ну, обнови це добре, але вона галіма по тому плану, що це е, мішає дисидентам. Тому що якщо дисиденти заховають дві вентиляції, то ти як людина просто зайдеш і от візьмеш вентиляцію. І ще одну. Тобто, придеться тут якось хитрити. Більш серйозніше. О, охо-хо, почекай, тобто. Йо-майо. Ну це цікаво.
У-у-у-у-у-у-у-у-у. Жесть. О! Йоу! Йоу! Жесть! Тут поміняли. Йоп туди. Тут тепер, чекай. Тепер видно через скло. Йо-моє, тобто. Але, блін, це все стало більш таким провітрюваним, я би сказав. <laughs> Дефібрилятор, до речі, поміняли. Такий він більш такий. <laughs> Не знаю, він забавний тепер. <laughs> Окей, зарядимо його. Він дуже мені подобається, забавний дуже. <laughs> Він дуже забавний по вигляду. О, сішка. Ні, ну реально, він дуже веселий зараз по вигляду. <laughs> Він, він, він мене смішить. Батарейка? Хм. А хоча загалом в мене є ще ідейка одна. Треба буде перевірити цю ідейку. А, ну, вона вже заряджена була, ну нічого. А де звуки? А, ну звуки не тут будуть. Звуки будуть, якщо е, зарядити. Ну, якщо заряджати дефібрилятор. Ну, це, це блін весело все. Ну, і справді, якщо, от якщо суть яка, якщо ключ-карта до цих дверей одна, тобто ту, яку ми знаходили, то по суті, якщо там немає чогось, до речі, довше заряджається, вроді би, у нас дефібрилятор, якщо не помиляюсь. А ну я його вже потратив. Ні. О, до речі, він не потратився. Ну, він не потратився, якщо я ним вдарив в... Походу поміняли. Тепер не... Він тепер не тратиться, коли... Йой, це інтересно. Він тепер не тратиться, коли вдарити по... По чомусь. Тобто... Я так розумію, що він не тратиться. Я не, я не можу це перевірити, на жаль. Але вроді показує, що він заряджений. Револьвер? Окей, ну це... А, о, почекай, вот воно як.
Ну, але сюди треба ключ-карта, правильно? Правильно. Ж... Їхать там. Почекай, там взагалі обхідні маршрути? Ух, це дуже інтересно. М, транквілізатор пустий. Класно. О, о, вот вона, да. Переможці. <laughs> Friendship. Ну, загалом, тут ясно, що тут є е, от імпостер десь. <laughs> Він просто не показується. Але ну, блін, це весело, коли у нас є картинка якась. А, дивіться тепер. Ля. Да ви що? Йо, да ви що? Їхать. Ну оце і обнова. Я надіюсь, на реально це не буде сильно мішати дисидентам. Хоча це, типу, нові. А, нові, типу, маршрути для, для ходьби. Баночка. Ні. Бляха, ну це... Але сюди. Ну, сюди... До речі, це інтересне місце, сюди може буде щось никать. Ну ні, ну мене це не інтересує, почекай. Ключ-карта, якщо вона реально одна на всю карту, ну, то це, блін. Навіть не знаю. Ну, якщо їх дві, ну це вже занадто, мені здається, дисидентам. Одна ключ-карта буде відкривати там, там той прохід, а інша про там той прохід. І дисиденти такі просто, ага, да, дякую. І, походу, у нас тільки одна ключ-карта на карті, але я ще перегляну, перебігаю тут в останній офіс забіжу в цей. Що мені здається, навіть забігати не треба. А, тут уже все і так ясно, тому я перезапущусь. Е, Quit the lobby. Я, напевно, не так зробив, да? Я мав би по-іншому зробити. Е, тренінг, погнали.
<laughs> Ухо-хо-хо-хо. Охо. Три. Це тебе щось зробили, бо це просто спаун нічого буквально. Ну, скоріше все, на, на складі лежить та ключ-карта. Хоча, може, десь тут лежить теж. Хто його знає. Ну, до речі, навіть ми блоці, чому ні? Ну тут тепер більш видніше буде, тобто... Не ясно. Ну, дефібрилятор тепер точно е, при ударі в блок не розряджається. Придеться його е, в людину, скажімо так. О, тут, до речі, поміняли. Е, придеться розряджати його в, в когось, щоб він розрядився. Ну, по-іншому ніяк. Ну, було би... <laughs> було би знати, якби можна було при вистрілі цей підірвати. Вона, вона, походу, там заспавнилась? Хм. Два рази в одному місці? Ні? Чекай. Що за... Чекай. Тільки не кажіть, що карта тепер має ще шанс спауну. Це вже буде занадто, мені здається. Хоча ні. Ну, але... Ні, ну серйозно, але її нема.
А може ще не забіг сюди? От сюди не забіг ще. Ні, чи я сюди забігав? Почекай, я сюди забігав. Це вже... Блін, це вже цікаво. Де ключ-карта? У неї якийсь новий спаун, який я не знаю. Ні, це якась реально веселуха. Коду ключ-карта зі спауном буде? Типу, я можу почитати е, ці патчноути, але я хочу оглядати все сам. Ну хіба подивитися фікс. Може фікс. Е... Ну ладно, я гляну фікси зараз. Е... Fixes. Ну. Ну, Дефібрилятор получив нові анімації. Редизайн. Ну, напевно, анімації зв'язані з... Загалом з ним. Ё-моё.
Так, ну, тут інтересно написано, коротше, що ключ-карта може відкрити одну з трьох дверей. Тобто, або отам ту, походу, або там дверку, або ще десь дверку. Ну, напевно, там, ну... Але я щас не можу, де ключ-карта? Вона повинна бути, ну, хочете чи ні, вона має бути. Я ще настільки сліпий вже, що я не бачу ключ-карти ніде. Але її нема. Нема ключ-карти. Угнали. А. Це знущання. Це реально це знущання над людьми. Окей, я відкрию ці дверки для початку. Алахамора. Ва. Типу просто... <laughs> Це просто точки, я так розумію. І... Раз. Два. Три. Можна всю команду перехилити просто. А, ну він перевед... Ага, о. Понятно, можна просто всю команду перехилити. <laughs> Що це таке? Meditation. А, ну, ним можна просто бити. Я думаю, не можна захилитись. Що це таке? Медіти... <laughs> Ну, і реально можна бити. Consult rooms... О! О как! О как! О как! Получається. Получається. Нас, люди, до... Все. У нас починається різня. Ніж це не єдина зброя тепер, яку можна юзати як... Ну все, це все, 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 все. Дисиденти, дисиденти, дисиденти проведуть опера... А, він ж відблискує. Дисиденти проведуть операцію по вирізанню вам апендициту. <laughs> Посмертно. <laughs> Окей, я рестарту. І гляну ще, що ж там в третій, в третій е, кімнаті є. Але, блін, тепер, тепер по факту на карті є три ножа. Ні, ще два скальпеля. Так що, ну...
Так що десь, ну, це, походу, буде вже. То що одні з- вже, вже буде ясно, що е, якщо буде відкрита ця кімната, значить. Значить, ти не в безпеці. <laughs> Бо навіть якщо ти будеш мати ніж, ти будеш знати, що у двох людей є скальпель. А значить, ти з ними на рівні. На рівні битви. Е, Але якщо її не відкриють, то тобі повезло. <laughs> Тебе найсильніша зброя в ближньому бою. Ну це тільки якщо повезло. Бо по суті, якщо подумати так, зараз глянемо, що у нас тут буде. Ай, все одно помер якимось чудом. Окей. Алахамора. І. Все? Серйозно? Це все? <laughs> Серйозно? Це реально все? Ну, ну. <laughs> Тепер ясно. У дисидентів тепер два варіанти. Або вони відкривають собі скальпелі додатково. Тим самим вони не дають можливості емплоєрам отримати е, додатковий supply. Тобто, зараз глянемо, що в нас заспавнилось. Supply там. Вен- Дві вентиляції і балон. Тобто, е, дисиденти буквально е, вставляють карточку е, от сюди. Тим самим получають доступ до е, ножа. Ну, до, ск- до двох скальпелів. Ну, якщо там два, там може бути, напевно, один. Вот. І тим самим вони відключають можливість емплоєрам, е, скажімо так. Ну, тут вроді. Ну, тут не видно, тут один скальпель тут, і, напевно, другий тут. От, вони відключають можливість емплоєрам е, з- використати додаткову. А, ай. Да, тут скальпель один. Використати додатковий, додатковий ресурс, щоб а, перемогти. Або ж вони можуть зробити от ні риба, ні м'ясо, скажімо так. І не собі, і не емплоєрам відкрити додатковий прохід отут. Тим самим, ну, не знаю.
Ох, одне хп. Що зробити там саме? Да. <laughs> Е, помер. От. Ну, тобто вони відкривають просто додатковий прохід, який, е, ну, дає тільки перебіг між медблоком і ну, травами. Тобто, або employee знаходять карточку швидше і відкривають supply кімнату, або вони можуть відкрити навіть оцю кімнату і отримати, скажімо так, ближній бій, тобто перевагу ближньому бою, ніж ресурси. Або знаходять карточку дисиденти і або відкривають а, оцю кімнату, або оцей перехід. Ну суть в чому? Дисиденти можуть також схитрити і відкрити навіть там ту supply кімнату. Тобто тут залежить, як грає дисидент. Він може навіть відкрити вам supply кімнату, і ти подумаєш, що він хороший, а потім він тебе заріже ножем. Тому що скальпель то там. Хм. А ніж у нього. До речі, яєчко ще десь спавниться. Вот. Так що да. Цікава обнова, тобто вже збалансили тепер, нарешті. Якщо раніше я казав, що це не дисбаланс, бо якщо не знаходиться ключ-карта, в ігрі, в ігрі це ігра, ну, дається, скажімо так, велика перевага дисидентам. Тобто ситуація на карті не міняється. Які, які ресурси були, такі і є. Тепер же ситуація балансна тим, що дисиденти можуть відкрити те, що їм. Е, ну, то, що їм треба, тобто відкрити або ножі. Хоча це можуть зробити і емплоєри. О, хо-хо, чотирьохзарядний. Да ви що? От. Е, ну, або відкрити то, що їм треба, тобто ножі, або просто злити кар- карточку, по суті, майже в нікуди. Ну, є якесь, типу, стратегічне переміщення тут, але взагалом можуть злити карточку в нікуди. Вот. Або це можуть зробити і емплоєри, до речі. Вони можуть злити карточку також на зброю. Тобто, якщо вони, допустим, думають, що а, supply окей, краще захист, то вони можуть собі взяти, відкрити двері в. Ну, в медблок, по суті. Ну, тобто туди. До речі, тут камери немає, так що не буде видно, що ви там робите. Так що да, тут не додали камеру, це косяк. Це великий косяк. Так що да. От, всім, е- от, скажімо так, всім дякую, хто дивився зараз цей обзор невеличкий. А, купляйте е, самий, от, е, от, е, ух ти що, чекай, альфа?
Ха, а я цього не бачив, до речі. От. Купляйте Lockdown Protocol і давайте з нами е, фігачитись в прекрасну гру, в яку ми давно не грали, і бажано було зіграти, якраз вийшла обнова, то можна повеселитися, думаю, буде набагато веселіше з такими то оновленнями. От. Так що всім дякую за обзор. З вами був Chaos. Хай буде chaos!